Цей іноземець у Львові і розповідає про одну із тутешніх кав'ярень. Він просто в шоці. Як думаєте, вона йому сподобалась? Отже, привіт, друзі. Сьогодні я у Львові і я привів вас у дуже цікаве місце. Це місце називається Львівська файна кава або ж Львівська копальня кави. Погляньте на це місце. Тут вони самі обсмажують каву. І мушу сказати, кава тут просто надзвичайна. Тут тривають якісь роботи в якомусь випадку. Тут є невеличкий магазинчик. дуже дуже цікаве місце. Я вже бував тут раніше і знаю. Кава тут справді вражаюча. тут справді приємно розслабитися. І як завжди, в Україні з десертами тут не жартують. Дедонплейводзерт. Погляньте на це, які ж вони красиві. А ще в закладу дуже цікаве оформлення. Цегляна підлога, атмосферно, дуже приємно. <тур> <тур> Тож, давайте спробуємо каву. Я багато років прожив в Італії і завжди думав, після життя в Італії кава вже ніколи не буде такою самою. Мовляв, от вона, вершина. Вище вже нема куди. Аж поки я не приїхав в Україну. В Україні до кави підходять на зовсім іншому рівні. Сьогодні зранку я замовив собі цю каву. І навіть її аромат унікальний. Його варто описати. Але це точно не запах звичайної кави. Спробуємо. Смак неймовірно багатошаровий, складний. Я ніколи в житті не куштував нічого подібного. Ось у чому річ. Тут кава майже як релігія. Усі кав'ярні тут чудові, всі гарно оформлені. Просто надзвичайно. От зараз я додам трішки згущеного молока до кави. Подивимось, що з цього вийде. Ну, по-перше, колір змінився. На смак не надто сильно, але але стало трохи солодше. Дуже, дуже смачно. Подивіться, де я зараз сиджу. Це ж Львів. Неймовірно красиве місто.